Друзі, сьогодні займуся висадкою медоносів. На даний момент у мене є от трішки мордовника шароголова. Також є, ну, суміш насіння чорноклена, липи. І назбирав, заїхав е, насіння гледичії, стручки гледичії. І буду от по узліссю висівати. Також поїду на пасіку, ще підкормлю своїх бджілок, купив сьогодні канді по вісімдесят п'ять гривень кілограм. Отже, я вже на своєму точку. Зараз будемо підготовчу роботу проводити. Перед цим хочу показати, придбав отаке от канді. Що ми будемо робити? От беремо будь-який гострий предмет і робимо, щоб вони почали робити ходи в цих пакетах, щоб їм легше було трішки його брати. Також купив за чотириста гривень отаку от маску. Таку от маску. У мене, крім того, є ще дві. Хочу показати, що з ними за ці шість років сталося. От, от такий от неприємний сюрприз. І коли влітають туди бджоли, дають в носа або під бок, під око, не зовсім приємно. Це взагалі чомусь розійшлося от таким от макаром. Так що за своїм реманентом треба слідкувати. Також от у мене за цей час була придбана перша, це така от стамесочка. Але я скажу, що отака от стамеска набагато, набагато зручніша. Перчатки отакі от Інтертул, я так розумію, вони будівельні. І покупав, купляв в пасічному магазині. Таке от дошите. Доволі непогано. Буває, що прокусують бджоли, але все одно, ніж без перчаток. Так що отакий от стан. Зараз, зараз дощик, така погода трішки нельотна, але маємо те, що маємо, казав Кравчук. Тому будемо працювати. Погода явно не лютнева, сьогодні перше лютого, з чим вас і вітаю. А п'ятого-шостого лютого вже передають сніги і заморозки. Так що ми якраз, надіюсь, вчасно. Подивлюся, перед цим підкормлював, що в них там є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ага, один, одна сім'я загинула. І одну рам, рамконос один я прибрав. Тобто шість сімей, шість сімей, шість пакетів. Всім гарного дня. Отак от положив палички і зверху канді.
Трошки зляться, звичайно, але більш-менш. Ну, вже вони підійшли до задньої стінки, тобто з кормом, з кормом у них усіх біда, але я й говорив, що вони не наносили майже корму. Отже, друзі, справився, розклав всім сім'ям. Значить, обновив і свою маску. Отакі от. Ну, звичайно, бджоли не люблять. Не люблять, коли до них лізуть посеред зими, на повний кишечник обгажуються. Так само, так само весь одяг. Але маємо те, що маємо. Що можу сказати по результатам зимівлі? Е, той, що в ловушки для роїв, е, ройок, він надійде більше всього. Там їх на півтори вулички залишилось. Ну, дав їм, дав їм поїсти, не знаю, е, що вони далі, як, але мені здається, що вони не дотягнуть. І також, е, також добре їдять мед, тобто по пакету вони вже виїли меду, ну, десь по кілограму, може півтора, десь по кілограму, мабуть. І через то, через то, в общем, прийдеться ще, мабуть, або мед куплять, або канді. Так от зберігаю суші, медогонка стоїть, ловушки. Хотілося в свій час зробити тут порядок, але не на часі. Всім гарної зимівлі.